По отчеству громче.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та слідчі слідчого управління поліції міста Києва викрили смотрящого та його довірених осіб на вимаганні коштів з утриманців СІЗО, арештованих за розповсюдження наркотичних засобів. сорокап'ятирічний кримінальний авторитет мотивував свій вибір щодо кандидатів тим, що люди, які вчиняють такі дії, порушують правила злочинного світу. Власне, він і визначав суми, які потерпілі мали сплачувати. Для реалізації злочинного плану смотрящий залучив двох своїх довірених осіб, утриманців СІЗО та кількох людей з волі. Одні психологічно тиснули на арештантів, змушуючи сплачувати кошти, інші приймали їх на банківські картки. Частина отриманих грошей розподілялась між фігурантами, а решта йшла на поповнення злодійського общаку. Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання», а смотрящому оголошено підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ять один «Встановлення або поширення злочинного впливу» Кримінального кодексу України. Заходи проводилися за сприяння керівництва державної установи «Київський слідчий ізолятор» спільно з працівниками оперативного відділу СІЗО за процесуального керівництва Київської міської прокуратури.